Вероніка, хто, на твою думку, є наймиліша вчителька в школі?
Галина Василівна.
Галина Василівна, вас назвали наймилішою вчителькою в школі. Тепер, хто, на вашу думку, найкраще знає лексичний матеріал з англійської мови?
На мою думку, напевно, Галина Петрівна Синюк.
Галина Петрівна, вас назвали найкращим вчителем в цій школі, хто знає лексичний матеріал з англійської мови. Тепер, хто, на вашу думку, знає найкраще частини мови в цій школі?
Ну, напевне, ваш класний керівник, вчитель української мови Єремій Людмила Михайлівна.
Людмила Михайлівна, вас назвали вчителем найкращим, хто знає частини мови. Тепер, хто, на вашу думку, знає найкраще зарубіжних авторів?
Зарубіжних авторів? Я думаю, ні, я впевнена, це Павлюк Галина Петрівна.
Галина Петрівна, вас назвали найкращим вчителем в цій школі, хто знає зарубіжних авторів. Тепер, хто, на вашу думку, найкраще знає хімічні елементи?
Ну, безумовно, я думаю, що наша любима Галина Тарасівна.
Кращий вчитель біології та хімії.
Галина Тарасівна.
Люба Антонівна, вас назвали найкращим вчителем в школі, хто вміє гарно малювати. Тепер, хто, на вашу думку, найкраще вміє готувати їсти?
Ну, звичайно, наша Дарка Миколаївна.
Дарко Миколаївна, вас назвали в цій школі найкращим кухарем, хто вміє смачно готувати. Тепер, хто, на вашу думку, найкраще робить чистоту в нашій школі?
Дівчатка, я не хочу нікого обідити, але усі техробітниці і завгосп школи гарно працюють. Ну, але як так, на мою думку, то Галина Васильівна як кращим працівником являється.
Галина Васильівна, вас назвали найкращим техпрацівником в цій школі, хто наводить гарну чистоту. Тепер, хто, на вашу думку, найкраще знає Біблію?
Вчителька християнської етики Федорчак Василина Василівна.
Василина Васильівна, вас назвали в школі найкращим знавцем Біблії. Тепер, хто, на вашу думку, найкраще знає карту світу?
Подумаю. Марія Іванівна.
Марія Іванівна, вас назвали найкращим вчителем в школі, хто знає карту світу. Тепер, хто, на вашу думку, найкраще знає інформатику в початкових класах?
На мою думку, Лілія Ярославівна найкраще знає інформатику в початкових класах.
Лілія Ярославівна, вас назвали найкращим вчителем в школі з інформатики в початкових класах. Тепер, хто, на вашу думку, є найкращою медсестрою в нашій школі?
Я вважаю, що найкращою медсестрою в нашій школі, звичайно, є Петріянчук Дар'я Ярославівна.
Дарина Ярославівна, вас назвали найкращою медсестрою в нашій школі. Тепер, хто, на вашу думку, є найкращим керівником туристичного гуртка?
Звичайно, Валерій Федорович.
Валерій Федорович, вас назвали найкращим керівником туристичного гуртка. Тепер, хто, на вашу думку, є найкращою директоркою в світі?
Ну, звичайно, Ганна Михайлівна Рибарук.
Ганна Михайлівна, вас назвали найкращою директоркою в цілому світі.
Це ваша видумка. Але так як сьогодні День працівників освіти, я хочу привітати усіх із цим святом, побажати миру, добра, злагоди, знань, усього найкращого і учителям, і учням, і батькам. Мирного неба вам над головою.
Хто, на твою думку, найкращий вчитель інформатики?
Олег Ігорович. На вашу думку, найкращий вчитель англійської мови молодших класів?
Людмила Василівна, вона одна, так?
Хто, на вашу думку, найкращий вчитель фізкультури?
Михайло Михайлович.
На вашу думку, найкращий вчитель історії?
Наталія Васильівна.
Хто, на вашу думку, знає найкраще теорему Вієта?
Мирослава Юріївна.
Хто, на твою думку, знає найкраще теорему Піфагора?
Орися Василівна.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька.